Мені пощастило працювати спільно і виступати сьогодні перед людьми, для яких стійкість є одна з професійних цінностей. Практики системи кримінальної юстиції точно знають, що означає слово «стійкість». Іноді вони жартують, що народились стійкими. Вони кажуть, що стійкість – це їх натура. Виживальці, іноді так вони називають себе. Наші перші пілотні дослідження резилієнтності та стійкості також це підтверджують. Зокрема, war crime прокурори дуже стійкі. І взагалі вся кримінальна юстиція – це про стійкість. Огляд місця події, постраждалі, свідки, жертви, докази і матеріали, тиск суспільного запиту на справедливість. Так, напевно, було завжди. Але сьогодні навантаження і виклики, з якими працює система і практики, безпрецедентні. Ми не помічаємо, як ненормальність стала нормою. Ми не помічаємо, як ближче наближаємося до тієї межі психоемоційного навантаження, за яким складно робити добре навіть те, що є звичним. Складно робити добре навіть те, що є цінним і важливим. Очевидно, що сьогодні нам необхідний новий рівень стійкості. Вітаю! Мене звати Ірина Глущенкова. В темі психологічної стійкості я інтеграторка і дизайнерка. Я зводжу пазли, я складаю різні методики і досвіди задля того, щоб допомогти. Допомогти втриматися, витримати і посунути межу. Сьогодні я ділитимуся, яким може бути новий рівень стійкості. Я говоритиму про те, чому важливо рухатися від притаманної практикам системи натури стійкості до іншого рівня стійкості, організаційної культури стійкості, яка охоплює три рівні – персональний, командний і інституційний.
Очевидно, все починається з нас самих. Все починається з людини. Але коли в професійних колах міркують, чи Україна має шанс відчути справедливість, одна з розповсюджених перспектив дискусії – це спроможність національної системи правосуддя і інституцій системи виконати свою роль. Але за словом «система», інституції стають невидимими ті, хто виконує цю роботу. Люди професії, практики системи. Напевно, тому так важливо побачити людину. Поза зоною уваги також залишається й те, наскільки спроможні ці люди витримати те навантаження, з якими вони стикаються щоденно. Насправді, їх кожен робочий день – це лавина потенційно травмівних ситуацій і матеріалів. Чи відчувають ці люди близькість межі? Напевно, що так. Чи говорять про це в системі? Їх психологічний стан – це пріоритет. Близькість межі – це і про вплив на ефективність. Чи враховувала система такі аспекти раніше? Ні. Але й часи не ті. Водночас дуже важлива персональна відповідальність і готовність працювати з власною стійкістю. Це і є персональний рівень. Ми маємо бути готовими усвідомити і визнати близькість межі, щоби напрацювати нові додаткові інструменти. Водночас важливо, щоби практики були і працювали в середовищі, де ти маєш право сказати «я на межі» або «я майже на межі». За певних умов життєстійкі люди утворюють життєстійкі команди і колективи. Ми зараз особливо гостро відчуваємо, наскільки сильно важать спільні зусилля. Ми зараз точно знаємо, що означає слово «гуртом». В ваших підрозділах ви зараз також відчуваєте, наскільки визначальною є взаємодія і як сильно може гальмувати або навіть блокувати її відсутність.
І це відповідальність керівників зробити так, щоб словосполучення взаємодія і робота в команді перестали бути незрозумілими конструктами, а довіра і підтримка з чогось книжкового, ненамацувального переклалися в управлінські інструменти. Сформувати таке командне середовище, яке буде підсилювати персональний рівень стійкості, саме в цьому полягає відповідальність управлінців. Інституції мають реагувати на виклики і розвиватися в змінених обставинах, міркуючи про персональну і командну здатність людей проживати складні події і виконувати робочі задачі в надскладному контексті, важливо забезпечити для них інституційну життєстійку систему. Це про структуру і середовище, це про процеси і підходи до прийняття рішень. Це про те, як ми ставимося до людей і речей, людський ресурс чи людський капітал. Все це рукотворне, а значить, це культура і це лідерський рівень відповідальності. Формування організаційної культури стійкості – це як капітальне будівництво, і воно потребує ширшої відповідальності, індивідуальної, командної, лідерської, і потребує ширшого партнерства, внутрішнього і зовнішнього. Легше рухатися, коли ти знаєш як. Ми знаємо як. Ми розробили системний підхід, який дозволить запустити це капітальне будівництво і допомогти нам перейти на новий рівень стійкості. Ми вже наповнили змістом всі компоненти підходу і розробили відповідні інструменти. Наші перші пілотні кроки говорять про те, як важливо працювати з цією межею вже і розгортати підхід спільно з командою Just Зміцнення. Це системний цілісний підхід, в якому всі компоненти мають працювати як єдиний злагоджений механізм. Діагностика – це насправді про вміння і інструменти поміряти, де є та межа, і діяти відповідно.
Управлінський компонент – це про роботу з роллю управлінця в цій темі і налаштування управлінської оптики бачити свою зону відповідальності і працювати в ній. Два наступні компоненти – це про той фундаментальний базовий рівень персональної стійкості, про персональну відповідальність і обізнаність, як себе підсилити, а також про інструменти, які допоможуть найстійкішим натурам в складні часи. Внутрішня команда підтримки або амбасадори життєстійкості. Ви знаєте, такі люди є, як би пафосно не звучало це словосполучення на перший погляд. Ці люди, можливо, сидять вже зараз поруч з вами. Ці люди точно є в ваших підрозділах. Це ті уважні люди, які бачать, знають, як в простих щоденних діях можна виказувати турботу і підтримку. Об'єднані в підготовлену спільноту, вони можуть дієво впливати. Впливати, щоби тримати і витримувати. Зовнішня команда підтримки – це фахова психологічна терапевтична команда, яка підтримує персонально і командно, рутинно і екстрено, яка є поруч, коли власного ресурсу для подолання недостатньо. І microlearning продукти, які в різних форматах допомагають пророщувати зернята культури стійкості в людях і в системі. Фундаментальне капітальне будівництво може бути запущено за допомогою цього підходу через ширшу відповідальність, персональну, управлінську, лідерську. І тоді новий рівень стійкості може стати нашим спільним набутком. Що це нам дасть? По-перше, ми матимемо більше шансів відчути щастя. Щастя від улюбленої роботи, щастя від важливого внеску, ну і просто щастя від здорової голови. По-друге, спільно ми точно можемо зробити більше. Ну і останнє, ефективна система дасть можливість більшій кількості людей відчути справедливість. І погодьтеся, саме ж в цьому сенс. Просто перейняти це від когось неможливо.
Визнаний світовий експерт і автор по роботі з стресом ось так розпочав свою лекцію для українських фахівців. Сидячи від вас на відстані 6 тисяч миль, у розкоші та у безпеці, це було би образливим з мого боку вам щось рекомендувати. Зараз нам багато чого необхідно придумати самим. Зараз нам багато чого необхідно зробити вперше. Тому що як жити в цій реальності, знаємо тільки ми. Ми з вами пишемо нашу унікальну історію життєстійкості заради того, щоб якомога більше людей могли відчути справедливість. І я вірю, що ця місія можлива.